Прийшов до нас праздник всіх святих по всьому міру просіявших дітей Божиїх, святих церкви. Навірно, не є такої держави, такого уголочка, де би Євангеліє і проповідь Євангелія не дійшла, де би і не ступали ноги проповідників. Господи, дай нам, щоб ми общалися з нашими святими, поминай їх на літургія, читай їх життя святих, взирає на їх подвиг. І вмісті з тим хотіли би ми, щоб пішло по тому принципу: з ким поведешся, того не берешся. Церковні люди православні люблять читати життя святих і уподоблятися хоч у чомусь маленько, удивляється не тільки подвигу, терпінню святих, но й їх глибочайшому смиренню. В яку міру чоловік постигне самого себе і свої слабості і пороки, і осознає необхідність Божої сили як стан пропадання, гибелі, до тих пір не прикличе Христа. Святі церкви майже весь одинаковий опит усіх святих. До тих пір, поки чоловік не осознає, хто він такий і що там у ньому, скільки там нечисті і пороків, і скільки там треба ще робити, а чистити, а різати, а вирізати, у ту міру, наскільки порозумієш, настільки приобретати будеш смирення, а со смирением исцеление души і духовне возрастання. Ведь Христос не просто приніс індульгенцію всім, як вірять протестанти. Мол, хто взяв уже у магазині, купив Біблію, поклав під руки і сказав: я вірую во Христа Ісуса. І вони считають, що з того моменту це тільки вже спасенний. Увы, Христос совершив діло спасіння, як каже Євангеліє, саме у собі, на кресті, перетворивши, преобразивши наше заражене тіло в нового Адама, а потім своє тіло і свою кров дав під видом хліба і вина в таїнстві причастя принимати, щоб і наше тіло, і кров преображалися силою Христа Ісуса. Но то тіло і кров не можеш купити в магазині.
То тіло і кров Христову не можеш прочитати у Біблії. Треба її мати реально. Треба йти в церкву Христову, єдинственну, в котрій і є таїнство Євхаристії. Да, ведь многі із сектантства заговорили в послідні часи, що, мов, да, треба би Євхаристію часто причащатися, і знову не в тот бік ідуть. Апостол Павел предупреждає, да, треба причащатися, бо казав Господь, хто не буде їсти моє тіло і не буде пити мої крові, не буде мати в собі життя, буде мати диплом богослова, диплом мудрейшого, може мати всякі награди церковні, не будучи християнином. А потому починається з того моменту, коли він порозуміє, що йому, лічно йому нужен Христос, не сусідові, не близьким. І якщо не тут не порозуміє, увы, поки процес духовного ісцелення не начнеться. І якщо чоловік має апендицит, і до тих пір, поки він не осознає, що там обрив, там треба йти у лікарню і різати, просто так, розглажуванням або якимось тренінгами не получиться ніч. Лиш після того, як іспитавши і тренінги, і всякі мазі, осознавши, чоловік кличе лікаря. І ми осознаємо, що в нашій природі запустилося тільки много вірусів смертних, що на все життя хватить, щоб очищати, омити. Щоб закликати людей у Царство Боже, сьогодні в Євангелії чуємо, як Господь посилає на проповідь апостолів. І так, ідіть і научіть всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, уча їх соблюдати все, що я вам повелів, я з вами до скончання віка. І вдруг знову сектанти п'ять копійок свої кладуть. А видите, Господь казав, що не мож крестити чоловіка. Сперва казав, ідіть, научіть, аж потом крестіть. Перед кожним таїнством крещення в кафедральному соборі нашому проходять зустрічі, знайомимося із крестними родителями і відкривається перед ними учення церкви, що таке крещення, віра во Христа Ісуса. Но вместе з тим відповідаємо ще й і сектантам. Ведь Господь сказав два рази. Сказав, ідіть научіть, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а дальше повів, уча їх соблюдати все, що я вам повелів. І так сказав два рази учити, та з котрої головної, а зовсім просто. Святі отці прямо казали, Уча означає ознайомити з вірою, бо якщо б ми на кожного християнина, котрого готуємо до крещення по-протестантськи, треба йому тільки чотири курси академії закінчити, два рази Біблію перечитати, та зовсім ні. Ознайомлюємо. Тот, хто приходить до Христа, каже, я хочу бути віруючим в Христа. Я приймаю Ісуса як Сина Божого, як Месію, котрий зійшов з неба, котрий взяв наш, на себе наше тіло і зцілив його на кресті, смертю і воскресенням обновив нашу природу, на сороковий день вознісся, на п'ятдесятий день послав Духа Святого, образувалася церков, у якій робиться операції на вирізання гріхов. Вот достаточно такої короткої науки. Но коли чоловік уже крестився, получив благодать Святого Духа, відкривається розум, йому вже можеш давати более глибокі дисципліни, казав апостол Павел, я сперва вас учив так по-простому, як давав їм, як дітям молоко дають сперва. А коли діти стануть на ноги, кріпкі стануть, то дають їм вже тверду піщу. Так і я вам давав духовне молоко, то есть основи віри, а дальше відкривав перед вами красоту нашого євангельського учення. Господи, благослови нас любити Тебе, берегти єдинство з церков'ю, слідкувати за подвигом всіх святих, опит котрих колективний утверждає, якщо чоловік не зуміє приобрести у церкви смирення, не просто показное, а настояще, глибокое, він не зможе вилікуватися від своїх апендицитів, рано чи пізно може і загинути, бо навіть предупреждав Господь через апостола Павла. Павел казав, многі з вас часто боліють і вмирають, бо причащаються недостойно. Бо тот, котрий їсть і п'є тіло Христово без розсуждення, що то велика святиня, до неї ми в православній церкві готуємося сповіддю, три дні постні, спеціальне право молитв, правило молитвене, не так, як у, у, то у євсектантів прийшли красно в білих сорочках і вже йдуться причащати, хоча їх причастя, як вони кажуть, тільки символ, но не подлинне тіло і кров Христова. Божа Мати, благодарим Тебе, що наші предки тисячу сто п'ятдесят років в часи Кирила Мефодія прийняли нашу віру, і ми її нині бережемо. А вона така сильна, мудра і красива, що современні мудреці ніч нам не можуть представити равноє.
Тільки що нам принесуть, а то такое слабенькое, примітивне і далеко не равне нашій релігії, бо лиш так поступає, бережа свою віру, історію, культуру, єдинство церкви, ми й тут діти Божі, а у вічності в'єдно зо всіми святими зможемо наслідувати вічне царство. Амінь.